Вітаю всіх! І так, хочу розглянути знову закон про мобілізацію. Дістало вже, чесно кажучи. Там одні пишуть, що тексту нема, інші пишуть, що там приблизний текст є, що його через декілька тижнів будуть розглядати. Ну це капець повний, скажу чесно. Його так відтягують, що не знаю для чого. Давайте так. Для чого відтягується прийняття закону про мобілізацію? Для чого відтягується прийняття закону про мобілізацію? Для чого його відтягують? Ну, його реально відтягують. Розумієте, відтягують. Хитрощі, свої маніпуляції внутрішні, любі мої. Його відтягують через... О, через що? Рейтинги. Ці рішення повинні бути для рейтингів. Розумієте? Рейтинги і швидше зробити перемовини, я так скажу. Мені так іде. Ух. Ви бачите, що його відтягують? Це страшні маніпуляції йдуть з усіх сторін. Він протирічить усьому, чому можливо, цей закон. І його відтягують, щоб зробити собі рейтинги, зробити позитив. І якщо це ж тянеться, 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 а людей не вистачає, і це буде для нашого військового стану не дуже добре. Але так. Угу. Ви знаєте, мені йде все одно, як хочуть закінчувати війну. Все одно, хоч, хоч, хоч що кажіть. Але це все для закінчення війни. Добре. У січні приймуть новий закон про мобілізацію. У січні його приймуть, підпишуть? Ні, у січні ще не підпишуть. Дивно. У січні буде підписано та прийнято новий закон про мобілізацію. У січні місяці. У січні. Емоції. Ох. Взагалі, ви знаєте, вони його хочуть продвинути. Хочуть. Хочуть дуже продвинути, але от знову буде багато противоріч. Багато. І знову ось ця карта на дні колоди, яка була. Ну, це війна на дворі, зрозумійте, війна. Він потрібен, але емоцій багато будуть постійно чимось недозадоволені. Просто капець, дістали вже з цим законом. Тому чекаємо.